Вітаю вас на моєму каналі. Продовжуємо вивчати англійську мову по підручнику Алли Несвіт для п'ятого класу. Урок другий. Lesson two. Тема «Погода та природа». Завдання перше. Listening Lab. Пропонують прослухати прогноз погоди і завершити табличку, подану нижче. Listen to the weather report. Послухайте прогноз погоди. Complete the chart given below. Завершіть табличку, подану нижче. Use the following words to describe weather: sunny, cloudy, rainy. Використовуйте подані слова, щоб описати погоду. Сонячно, хмарно, дощливо. Ну, вчитель, можливо, вам прочитає текст, по якому потрібно буде записати Monday – понеділок, яка погода, температура, Tuesday – вівторок, середа. Завдання друге. Look at the pictures. Подивіться на картинки. What seasons of the year do you see? Які пори року ти бачиш? What is the weather like in these seasons in Ukraine? Яка погода в ці пори року в Україні? Наприклад, example. It is usually warm and sunny in spring in Ukraine. Зазвичай тепло та сонячно весною в Україні. Sometimes the sky is cloudy and it rains. Іноді хмарно і йде дощ. Отже, по цьому прикладу давайте розкажемо літо. It is always hot and sunny in summer in Ukraine. Завжди спекотно та сонячно в Україні влітку. Sometimes it rains. Іноді йдуть дощі. Осінь. It is usually rainy in autumn in Ukraine. Зазвичай йдуть дощі восени в Україні. It is always cloudy. Завжди хмарно. Можете своє, це я вам даю приклад. Зима. It is usually snowy in winter in Ukraine. Зазвичай сніжно в Україні взимку. Можете своє придумати, розказати погоду, яку ви бачите в ці пори року. Вправа три. Read what children say about their favorite seasons. Прочитай, що діти говорять про свої улюблені пори року. Match them to the photos given above. І позначте їх з фотографіями, поданими вище. A. Перше. It's my favorite season. Це моя улюблена пора року. It's very cold and it often snows. Дуже холодно і часто йде сніг. We can skate on the ice on the lake and we go skiing in the mountains. Ми можемо кататися на ковзанах на льду на озері, і ми ходимо кататися на лижах в гори. Sometimes I can go snowboarding. Іноді я катаюсь на сноуборді. Отже, тут зрозуміло, це winter, зима. B.
I love the пора року. Зараз зрозуміємо, яка саме пора року. It's getting warmer after the long winter. Стає тепліше після довгої зими. There are flowers and grass in the fields. На полях з'являються квіти та трава. Sometimes the sky is gray and it rains, but afterwards the sun comes out and the countryside is fresh and green again. Іноді небо сіре та йде дощ, але після цього виходить сонце і навколо все свіже та зелене знову. Це весна, spring. Наступне. I like the bright colors of the trees in... Люблю яскраві кольори дерев. Яка пора року, зараз дізнаємось. They are red, orange and yellow. Вони червоні, помаранчеві та жовті. Sometimes it's foggy in the morning. Іноді зранку туманно. Then the fog goes away and the sky is blue all day long. Потім туман розвіюється і небо становиться блакитним весь день. Later this season the wind is getting colder and it often rains. Пізніше в цю пору року стає вітряно і холодніше, і часто йде дощ. Це осінь, autumn. І останнє, звісно ж, це літо. Summer. Давайте прочитаємо. This is my favorite time of the year. Це мій улюблений час в році. It's very hot and sunny, and I go to the beach every day. Дуже спекотно та сонячно, я ходжу на пляж кожного дня. I can swim and play volleyball with my friends. Я можу плавати та грати в волейбол з моїми друзями. Sometimes there are thunderstorms, they are really exciting. Іноді буває гроза, і це дуже захоплююче. Четверте завдання по тексту. Agree or disagree. Погоджуюсь чи ні. Correct the wrong statements. Виправте неправильні значення, неправильні речення. Перше. The days can be sunny in any season of the year. Дні можуть бути сонячними в любу пору року. Це правда, в любу пору року день може бути сонячним. Друге. It's cold and snowy in autumn. Холодно та сніжно восени. Ні, це неправильно, тому що сніжно і холодно взимку. It's cold and snowy in winter. Третє. It is often foggy in autumn. Часто буває туманно осінню. Це true. Agree. Правильно. Четверте. Sometimes there are thunderstorms in summer.
Іноді бувають грози влітку. Це правда. Agree. П'яте. The days are getting warmer in spring. Дні стають теплішими весною. Це правда. Agree. І шосте. The countryside is usually fresh after the snowstorm. Околиці зазвичай стають свіжими після сніжної бурі. Це неправда. Disagree. В тексті написано так. The sun comes out and the countryside is fresh and green again. Це йшла мова про весну. Отже, disagree. Наступне. Conversation Lab. Лабораторія спілкування. П'яте завдання. Work in pairs. Працюйте в парах. Take turns to talk about your favorite season as in the example. Your friend is to guess what season it is. По черзі говоріть про свою улюблену пору року, як в прикладі подано, і ваш друг повинен вгадати, яка це пора року. Example, приклад. When my favorite season comes, the weather is getting warmer. Коли настає моя улюблена пора року, погода стає теплішою. The snow melts and the green grass is growing everywhere. Тане сніг і зелена трава виростає повсюду. The birds come back from warm countries. Пташки повертаються з теплих країв. You can see the first flowers in the parks and forests. Можна побачити перші квіти в парках та лісах. Is it spring? Це весна? Yes, it is. Так. По цьому прикладу можете розказати про свою улюблену пору року. Будь-яку. Слова в першому уроці, в першій вправі. Cold, hot, foggy. Можете розказати про свою улюблену пору року. Наступне завдання, шосте. Write. Письмово напишіть. Complete the text with the words from the box given below. Завершіть текст, використовуючи слова, подані нижче в рамочці. Слова такі. Warm – тепло, sunny – сонячно, summer – літо, season – сезон, пора, hot – спекотно, a t-shirt – футболка, degrees – градусів, weather – погода. Summer in the Crimea starts around the beginning of May. Літо в Криму починається приблизно на початку травня. At this time we get the first evenings in which it is warm enough to sit out in the open in just a t-shirt. В цей час в перші вечори доволі тепло сидіти на відкритому повітрю просто у футболці. Тобто перше warm, друге a t-shirt.
May is a fantastic hot month in the Crimea. Травень – фантастично спекотний місяць в Криму. The tourist season has yet to start, but the crowds are thin. Туристичний сезон ще не розпочався і людей ще небагато. The weather is more than wonderful. Погода більш ніж чудова. In the middle of June, the weather in Crimea gets sunny in a way that it almost never does in Britain. В середині червня погода в Криму стає сонячною, такою, якою майже ніколи не буває в Британії. Long summer days of thirty degrees above zero are here to stay. Довгі літні дні температурою більше тридцяти градусів тепла чудові для того, щоб тут залишитися. Сподіваюся, урок був вам корисний, допоміг вам. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, щоб бути в курсі всіх новин. І я вам бажаю успіхів!